Вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». У Вінницькій міській територіальній громаді заплановані масштабні весняні толоки, спрямовані на покращення екологічного стану міста, ліквідацію стихійних явищ. Координацію цих заходів здійснює муніципальна варта. Сьогодні до студії ми запросили директора комунального підприємства «Муніципальна варта» Вінницької міської ради Віталія Чигура. Мої щирі вітання вам, пане Віталію, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Дякую, що регулярно відвідуєте нашу студію, інформуєте наших вінничан про ті проблеми, ті питання, які ви вирішуєте, над якими працює муніципальна варта.
І вам дякую за запрошення.
Отже, стосовно весняної толоки і основних завдань, які вони цього року?
Цьогоріч ми вже розпочали генеральне прибирання Вінницької нашої міської територіальної громади. Ми її, як правило, присвячуємо до Великодніх свят. Ми намагаємося спільно з нашими мешканцями небайдужими, нашими мешканцями міста прибрати наше місто, щоб до Великодніх свят воно було чисто, більш охайніше. Тому традиційно ми щороку, якщо я не помиляюсь, уже 12 років, як ми цим питанням опікуємось, ми розпочали. Уже, до речі, на минулих вихідних ми провели вже два прибирання по локаціям, які ми визначили. Ну і протягом квітня місяця ми будемо і далі продовжувати.
Це певні визначені дати, так? Певні вихідні.
Взагалі, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, дані заходи передбачаються від 25 березня і до 15 квітня. Саме в цей період ми і намагаємося здійснити ці заходи. Тому будемо продовжувати.
Як загалом, от ви сказали про 12 років, це така хороша традиція у Вінниці, в нашому місті, в нашій громаді. Як взагалі реагують люди на такий заклик? Зрозуміло, звісно, що у вашої служби свої завдання. А як реагують люди?
Да. Ну, більшість в прибиранні приймають молодь. У нас, до речі, і діє акція «Молодь Вінниці за чисте довкілля» і День довкілля. Про що ми кажемо, що якщо молодь Вінниці за чисте довкілля, вони приймають участь по відповідним дням, там, коли в них є можливість, не заважаючи під час учбового їхнього навчального процесу. Це орієнтовно 30 учбових закладів, які долучаються. Це коледжі, це вищі навчальні заклади.
Орієнтовна кількість їх десь, ну, щороку вона різниця, 1500 бажаючих. Це я маю на увазі за студентів. Що сказати щодо вінничан, ну так, неохоче. Але цього року ми запропонували, ми підійшли так більш інформаційно, серйозніше до цього питання, що запросили 4, 5, 10, 11 квітня долучитися до генерального прибирання. До речі, на сайті Вінницької міської ради розроблена інтерактивна мапа, де можна побачити, в який день, час та місце збору, де будуть проводитись прибирання. На кожному із цих локацій будуть присутні працівники муніципальної варти, які будуть і покажуть, і забезпечать там.
Яке, власне, завдання самих працівників муніципальної варти?
Це організація.
Чи долучаються до збору, чи лише організаційні моменти?
Ну, наразі мова йде про те, щоб організувати, тому що я скажу, що це теж дуже питання актуальне і важливо. Це зібрати, згуртувати людей, зібрати їх в певному місці, показати локацію, яку потрібно прибрати. Ну і потім ще разом з представниками виконавчих органів організувати його вивезення звідти. Тому для нас це доволі немала кількість буде таких локацій визначено близько 50. І
Назвіть основні із них, можливо, віддалені,
ми цього року, ви знаєте, працювали так більш ретельно, починаючи об'їзна дорога нашого міста, і зайшли фактично в самий центр міста.
якісь нові, можливо, додались.
До прикладу, що я кажу, маю на увазі центр міста, це Кумбари, наш таке історичне місце, де, на превеликий жаль, воно теж засмічене. Місця, які це прибережно-захисні смуги, лісосмуги, лісопарки, ось це такі сконцентровані.
Чомусь там завжди скопичується сміття, незрозуміло чому.
Є таке.
От мене цікавить така зона, як от на конкретному прикладі розберемо, як Вишенське озеро і прилегла до неї територія, парк. Це прекрасна територія, це прекрасна алея, яка зараз веде до озера по вулиці Космонавтів. І, здається, всі вже обізнані, всі люблять приходити відпочивати. Є смітники, ну все є. Але тим не менше постійно саме от біля самого озера скопичується багато сміття. Чи є ця зона в полі зору? І от що зробити, щоб змусити людей не смітити?
Ну, частина території Вишенського озера, ну, вздовж, так би сказати, від космонавтів, до прикладу, до електромережі, вона, наскільки я знаю, вона на балансі дирекції парків підприємства, і саме там уже вони і утримують її.
Угу.
Але, як ви кажете, і ви бачите, що на превеликий жаль, але випадкове сміття і там вдосталь, це при тому, що і ретельно, і постійно прибирають працівники даного підприємства.
Угу. От запитаю зараз, чи має право працівник муніципальної варти, коли він бачить, що хтось ну, на очах, хтось викинув пляшку, чи пластику, чи скляну, чи навіть просто папірець, ну, як мінімум, зробити зауваження?
Як саме елементарно, ну, зробити зауваження, це дуже буде, скоріш за все, просто скласти протокол про адмінправопорушення. І такі випадки у нас є, ми періодично виявляємо такі випадки, побачили, що ну да, є такі випадки, коли там, ну, не потрапило, хоча намагався громадянин викинути в урну, там, ну, вітер, то інші якісь моменти, то, ну, зауваження можна. Але якщо визнано, що це умисно зроблено, то і складаються протоколи. Особливо неодноразово було, це викидають пет-пляшки.
Угу.
Були такі випадки.
Великій кількості. Ну і за протоколом скільки має сплатити адміністративний штраф?
1360 гривень.
Коштує викинутий папірець, скажімо так, для наших глядачів, якщо це зафіксують і складуть протокол.
Випадково сміття, да.
Тому не варто цього робити. І навіть не з огляду на те, що протокол, виплати, а з огляду на те, що, ну, це наше місто, яке ми маємо доглядати і зберігати в чистоті.
Звісно.
Як мешканці можуть долучитися до толоки? За студентів, зрозуміло, вони активізуються, молодь активна, вона знає як, але, ну, ми змінюємося і мешканці, можливо, також захочуть долучитись. Як вони можуть долучитись? Чи потрібно якось попередньо реєструватись, куди звертатись, до кого?
Як я вже і сказав, що на сайті Вінницької міської ради є інформація і розроблена інтерактивна мапа, де наші вінничани можуть отримати інформацію, дата та місце збору і проведення нашої толоки. Це бажаючи. Якщо це, ну, громадяни, які не мають доступу до мережі інтернет, не вміють користуватися, можливо, сайтами, то без проблем можуть зателефонувати 15 60 цілодобової варти.
Угу.
Вони підскажуть, проінформують і проконсультують, де їм краще прибути, куди, і долучитися до цього прибирання.
Угу. Ви сказали, що пріоритетними зонами є лісопарк, є прибережні смуги, а ще які визначено такими пріоритетними, що потребують і хочеться, щоб вони були в чистоті?
Ну, є також зафіксовані скупчення, зафіксоване сміття, це промислова наша територія міста. Якщо говорити, це мікрорайон Київський, вздовж там є залізних колій, залізничних колій, також накопичення. Ну і, як я вже і казав, узбіччя нашої об'їзної дороги. Я особисто сам їздив, бачив, які є засмічені території, що мене особисто дуже дивують.
Ви спеціально інспектували для того, щоб визначити,
Ну, як да, місяць наші працівники інспектували кожен метр, кожен кілометр нашого міста, щоб уважно обстежити і потім уже залучити туди небайдужих наших і бажаючих вінничан до прибирання.
визначали ці території? Ну от ви назвали цифра, ну, для міста 400 тисяч, можливо, вже більша кількість мешканців, 1500 не так вже й багато.
Якщо брати, це я сказав студентів, якщо ще представників релігійних громад, приватних підприємців, і вони долучилися, представники громадських організацій, по нашим підрахункам, кількість складає 2000 орієнтовно 100 чоловік.
Так. Угу. Чи забезпечуються ті, хто прийшов допомогти, прибрати чимось, інвентарем?
Інвентарем? Так, так.
Чим забезпечуються?
Ми забезпечимо обов'язково це сміттєвими мішками, рукавичками.
Угу.
Якщо буде така потреба, ми будемо бачити, у нас долучаються також і представники управлінських компаній. Ми також забезпечимо інвентарем і іншим. Ну, я не буду зараз перераховувати яким, але інвентар є.
Угу. Ну, той мінімум необхідний є.
Звісно, він є. Так, так.
І це ж також гроші громади, гроші Вінницької міської ради, яка виділяє на те, щоб закупити цей інвентар. Це також немаленькі кошти, напевне.
Ну так, так, є таке.
Угу.
Да.
А як муніципальна варта загалом координує роботу волонтерів?
Волонтерів. Ну, ми, таке вже я сказав, що ми вже багато років цим займаємось. Щороку майже ті ж самі бажаючі, охочі долучаються, громадські організації.
Вони вже все знають.
Так, вони вже все знають. До речі, я вже неодноразово казав, із тих бажаючих, які будуть приймати участь, є представники релігійних громад. Я всім, хто долучається, особливо хочу подякувати, що вони дуже трудолюбиві, відповідальні, добросовісні і порівнюючи навіть з іншими, вони такі скрупульозні, так сказати, до цього відносяться, навіть беруть інколи свій інвентар, тому що рахують, що вони ще хочуть зробити, покращити ту територію, яку ми визначаємо для їх прибирання.
Угу.
Для нас це приємно.
Це, звісно, приємно. Як планується утилізувати сміття, яке збирають, і ось ці ліквідовані стихійні звалища? Куди це все, як це все утилізується, вивозиться?
Ну, як я вже і казав, дані громадяни, вони забезпечують прибирання випадковим сміттям. Ми обов'язково, як і минулі роки, будемо пропонувати здійснювати сортування цього сміття. Також будуть залучені працівники КУП «Кавін», які будуть і вивозити сміття. Якщо ми говоримо там ПЕТ-пляшки, вони там вивозять на певні якісь переробні організації.
Угу.
Якщо ми говоримо інше там сміття, папір, воно теж все буде сортуватися вже в подальшому.
Тому даний процес, він вже налагоджений. З 2018 року ми розпочали сортування, і воно доволі себе непогано зарекомендувало. До речі, навіть після таких заходів, як генеральне прибирання, я бачу, що вінничани все частіше і частіше, ми про це неодноразово казали, зараз почали сортувати сміття, тому що я навіть до прикладу скажу, в себе в будинку, де я проживаю, я бачу, що вже дійсно там для сухих відходів, для вологих відходів дійсно люди вже намагаються. І окремо, до речі, навіть вже все влаштована сітка для пет-пляшок, що потім суб'єкти, певні підприємці приїжджають, забирають, переробляють як вторинну сировину.
Це зручно, як мінімум.
Тому це дуже класно.
Щодо сміття, яке є в тих зонах, які прибирають щорічно, що це за сміття? Чи є щось таке унікальне, що вас дивує?
Пет-пляшки, ні, пет-пляшки, в більшості з них це залишки від чіпсів, від цукерок, ось, ну, такі, скажімо, поліетилен, да, пакети.
Поліетилен, пакети.
Ось те, що традиційно там приходять відпочивати, залишають, ну, якщо там ще якийсь папір, залишки папіра там спалюють, якщо там з метою приготування там шашлика чи інших продуктів харчування, то такі вже просто викидають окремо речі і залишаються. Да.
На які результати ви очікуєте після завершення толоки?
Результати, ну, звісно, що вінничани, які долучаться, приберуть. Приберуть, я так розумію, що кількість їх цих мішків буде, ну, не одна тисяча, я вам точно можу сказати це. Результат єдиний. Ми будемо проводити далі превентивні заходи, профілактичну інформаційну роботу з вінничанами, щоб вони не смітили, тому що, да, акція – це чудово. Дуже чудово, що долучаються вінничани, але ми ж говоримо, що головна наша мета, щоб наші вінничани та гості нашого міста не смітили. Тому будемо проводити профілактичні заходи. Ну, а у разі, якщо будемо виявляти, як я вже на початку сказав, ми будемо притягати осіб до адміністративної відповідальності.
1300, я запам'ятала, <laughs> коштує викинутий папірець.
Так.
Ну і зрештою ви говорите, що так, акція – це тимчасово все. Вона закінчується. А як вінничани, як мешканці міста можуть підтримувати чистоту після завершення ось таких, скажімо, офіційних, щорічних, традиційних заходів прибирання?
Звісно, що в першу чергу не смітити. Тому що явно, що вінничани смітять і залишають, і потім ми пояснюємо молоді, яка долучається, що от потрібно прибрати, в подальшому не смітити. Ми розповідаємо про свідомість, відповідальність перед вінничанами, перед природою, навколишнім середовищем. Але, ну, на превеликий жаль, випадки є. Ну, я хотів би, ті, хто Смітять, також прийшли і долучилися. Хоча б частинку свого труда внесли в благоустрій нашого міста.
І приєднались до цієї толоки.
Так.
Я знаю від своїх знайомих і чую інколи, звісно, є багато волонтерів, є просто людей небайдужих, що поза толоками, поза ось такими організованими акціями, ну от в людей виникає бажання взяти рукавички, кілька мішків і зібрати сміття. Але вони не знають, куди звернутися, куди його викинути. От мене таке запитання. Якщо люди цим займаються, прикладом, зібрали сміття, залишили в мішку на видному місці, чи заберуть його служби, чи утилізують?
Ні. В такому випадку я рекомендую, що насамперед попередньо проінформувати чи то муніципальну варту, чи то написати звернення в Вінницьку міську раду.
Угу. Чи зробити бодай дзвінок, так?
Ну, хоча б проінформувати, я просто перераховую, яким можна чином це зробити. Проінформувати, щоб ми знали, що насамперед цю територію прибрали, щоб після того, як вже здійснять прибирання, ми організуємо спільно з виконавчими органами вивіз цього сміття.
Угу.
Ну, тобто ми разом попрацюємо. Це гарна справа, її потрібно робити завжди.
Тобто ви завжди допоможете, завжди підтримаєте. Ось про що я хотіла, власне, дізнатись.
Протягом року ми завжди раді допомогти в таких випадках, якщо є бажаючі долучитися.
Пане Віталію, багато хороших традицій. Я не можу не запитати про операцію «Первоцвіт», яка також вже дуже багато років навесні працює в нашому місті. Що цього року? Вже так первоцвіти вже перецвіли, але чи є якісь результати?
Так, так. Ні, первоцвіти, ну, якщо ми говоримо за підсніжники, так, вони вже ще, можливо, декілька днів тому ще були, тому що особисто я останні 2 роки бачу, як на дворових територіях, прибудинкових, перепрошую, можна зайти і побачити, як біля під'їздів на клумбах квітнуть підсніжники.
Чи проводили ви цю операцію?
До речі, я до цього не бачив ніколи такого.
Висаджують зараз, також помічаю, що багато висаджують.
Так, я заходив що минулого року, що цієї весни, коли заходив в ліс, я бачив, як дійсно можна побачити, як ростуть підсніжники, притом так в великих об'ємах. Якщо говорити про торгівлю, їх стало значно менше випадків здійснення торгівлі. Да, ми фіксували, ми робили попередження, тому що фіксували ми в більшості випадків, ну, які були, це люди похилого віку, пояснювали, що цього не потрібно робити. Але порівнюючи з минулими роками, торгівлі первоцвітом стало набагато менше. Це я можу точно сказати, тому що я пригадую, яка ситуація була в 2013, 2014, 2015 роках, і порівнюючи зараз, це, ну, поодинокі випадки.
Тобто недаремно працювала операція «Первоцвіт» і проводилися рейди.
Да, ми з поліцією, з екологічною інспекцією проводили рейди, і я можу сказати, що дійсно є позитивний результат цьому, що стало менше продажу первоцвіту.
Все-таки результат є. У нас є ще одна традиційна тема, яку ми з вами піднімаємо щоосені, щовесни, це про спалення листя. Ось тут ситуація, мені здається, не змінюється чомусь, на жаль, і паліїв, можливо, і не більше, але менше не стає. Як цього року ви дієте, як працюєте, як попереджаєте, які превентивні заходи?
<clears throat> Березень місяць. Ми майже на початку березня розпочали відповідно до розпорядження Вінницького міського голови здійснювати обстеження. Залучається 8 мобільних груп, в складі яких є представники як виконавчих органів, так і муніципальної варти. Ну, і можна сказати, що знову ж ми завжди порівнюємо з минулими роками. Березень місяць він був сухий, він, можна сказати, був теплий, засушливий. І дійсно, що ми фіксували, якщо порівнювати з минулим роком, 2024 весною зараз, то випадків зафіксували більше. Ми за один день позаминулих вихідних зафіксували одразу 8 випадків спалювання в приватному секторі.
Угу.
Ну, для нас, для вінничан, я рахую, що це доволі немало. Просто ми не розуміємо, тут 8 випадків. Ну, можливо, вінничани подумають, ну що це ж невелика така кількість. Але якщо порівняти, яку задимленість зробили цих 8 випадків, це доволі така велика територія.
Цих 8 вогнищ.
От один випадок, особисто я зафіксував в мікрорайоні Сабарів. Я його почав уже відчувати, тому що, ну, я знаходився в мікрорайоні Поділля. От куди дотягнуло це задимленість? Ну, звісно, що там склали протокол, там затушили господарі цієї садиби. Але такі от випадки, вони дуже багато несуть шкоди і здоров'ю наших вінничан, особливо дітям.
Шкода нанесена природі. Угу. Ну, в контексті того, про що говорять сьогодні фахівці, які досліджують якість повітря у Вінниці, яка є не зовсім відмінною, скажімо, м'яко, то ось ці спалювання вогнищ, вони ж додають і погіршують повітря. Це правда, яким ми дихаємо.
Звісно.
Мало того, що в нас забагато машин і загазованість, то навесні додається ще і спалювання безкінечне. Ну, ще один виклик, напевно, ви підскажете, можливо, все благополучно з тими паліями обійшлось, але надзвичайно багато пожеж, які от саме спровоковані от таким почасти спалюванням чи підпалом, на які реагує вже ДСНС, тому що вони масштабні.
Звісно, да, є такі випадки. Це околиці нашого міста, я б сказав би, де є Сухостійна трава. І є такі випадки, що і дітки бавляться, є і такі, що усвідомлюють дорослі, де вже приходиться, звісно, що викликати представників ДСНС.
Як реагує муніципальна варта на те, коли фіксує пожежу?
Ви знаєте, тут уже йде відповідальність не по повноваженням муніципальної варти.
Точніше, спалювання листя. Угу.
За такі правопорушення може і настати і кримінальна відповідальність. Тому казати вже за 152 статтю Кодексу про адмінправопорушення, саме порушення правил благоустрою, вже мова не йде в таких випадках. Тоді вже дивиться, яка нанесена шкода, і може бути зовсім інша відповідальність.
А як ви реагуєте? Який алгоритм? От ви зафіксували пожежу в таких випадках, так?
В таких випадках ми викликаємо поліцію. І ну, ми вже спільно з ДСНС інформуємо поліцію.
Угу. А ви працюєте разом, так?
Ну, є, да, ми також працюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій також.
Угу. Ви продовжуєте відстежувати ось цю ситуацію щодо паліїв листя? І як ви моніторите? Кажуть, що зараз навіть дрони задіюють для того, щоб обстежити, власне, є.
Є таке. Я не буду розповідати про це, але деталі я не буду розповідати, але за погодженням правоохоронних органів, Служби безпеки ми періодично таке практикуємо, щоб також літальні апарати безпілотні нам надавали інформацію.
Деталі можете не розповідати. Допомагають виявити порушників?
Так, набагато швидше.
І, напевне, люблять палити в таку вечірню, пізню і в нічну пору.
І саме, до речі, цього року, саме коли вже починало темніти, працівники муніципальної варти більше виявляли, ми розробили певний свій там алгоритм, як можливо все ж таки не виявити, коли починається темна пора, все ж таки паліїв.
Чи відстежуєте ви цю ситуацію з паліями на прилеглих територіях, на громадах, які приєднались до Вінниці?
Так, там ще багато роботи, там ще багато справ, тому що мешканці цих сіл новоприєднаних, вони привикли десятиріччями спалювати відходи. Більше їх намагаємося вчити і проводити превентивні з нами заходи.
А є в них альтернатива, куди це діти і що робити з цим листям?
Ну, опале листя, ну, більшість цього, звісно, що накопичується в осінню пору. Я завжди кажу, що для цього є один з варіантів – це компостування, викопувати компостні ями і там його вже складувати, що потім буде як добриво.
Тим більше в приватному секторі це легше робити, і це один із таких надійних виходів.
Звісно.
Нагадайте ось цю суму штрафів паліям і що вони можуть отримати взамін на спалювання.
Дивіться, якщо от ми говоримо за порушення правил благоустрою, сума штрафів передбачає від 340 до 1360 гривень і для суб'єктів господарювання до 1700 гривень.
Але, як я вже сказав, що якщо це будуть якісь вже такі великі масштаби, що може нести там вже конкретну загрозу життю і безпеці людей, то звісно, що ми тоді вже викликаємо поліцію і починається, і представників ДСНС може, там починається зовсім інша відповідальність.
Щиро дякую вам. Закінчимо на позитиві. Згадаємо, що ми говорили про толоку і запросимо наших вінничан долучитись до весняної толоки і зробити свій внесок в чистоту і благоустрій нашого міста. Я тут нагадаю один телефончик ситуаційного центру, за яким ви можете зателефонувати і дізнатися всі деталі, де ви можете докласти своїх рук, аби допомогти, поволонтерити і справді навесні зробити місто чистим. Телефон 067 410 21 01. Не помилилась?
Саме так. Ні.
Так? Дякую вам. Я нагадаю, що в нашій студії був Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта» Вінницької міської ради.
І вам дякую.
Дбайте про себе, дбайте про навколишнє середовище, дбайте про своїх рідних і, звісно, завжди закликаю, допомагайте ЗСУ, Збройним силам України. Кожен донат наближає перемогу. Щасти вам, до зустрічі!